У Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні продовжує працювати освітній центр «Школа супергероїв». Там проводять заняття для діточок, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Це прекрасний варіант для здобуття освіти дітьми, які перебувають на стаціонарному лікуванні. До нас приходять дітки від трьох років до сімнадцяти. Є у нас і дошкільне відділення, є початкова школа, є викладачі, які викладають дітям уроки з п'ятого по одинадцятий клас. Повністю виконуємо державний компонент.
Із кульками, дидактичними матеріалами та особливим сюрпризом для малечі до лікарні завітали представники поліції, кінологи та рятувальники. Близько тридцяти дітей різного віку разом з фахівцями вивчали правила дорожнього руху, а також мінної та пожежної безпеки.
Сьогодні ми зустрілися з дітками з усієї області, і насправді багато хто з них вже має досвід знаходження вибухонебезпечних предметів. Деякі з них знають правила поводження, деякі з них не знають. І це така інформація, яка потрібна постійно для оновлення, постійно вона має бути на слуху як для дітей, так і для дорослих.
Чотирирічна Каміла зараз проходить лікування у травматологічному відділенні. За цей час дівчинка вже вдруге потрапила на таку подію. За словами її матері, пані Тетяни, дитина щоразу залишається в захваті від таких занять.
Для дітей це дуже цікаво. Дитина, коли попала перший раз, сказала: я буду кожного дня туди ходити. Їй сподобалося. Перший раз були пожарні, це поліція, це для дітей дуже пізнавально, дуже цікаво. Почаще, побільше б таких би закладів, заходів для наших діточок.
А найбільше Камілі подобаються кінологи, додає пані Тетяна. Спершу усі маленькі пацієнти мали можливість потоваришувати з чотирилапами та погладити їх, а згодом службові собаки продемонстрували, як виконують різноманітні команди та шукають аналог вибухівки.
Діти – це найменш захищена верства населення. І враховуючи реалії сьогодення, те, що в нашій країні, на жаль, іде війна, звісно, що ми повинні говорити з дітьми, що є такі небезпечні, вибухонебезпечні предмети, яких не потрібно чіпати і відповідно поводитись під час перебування поблизу таких речей, а також реагувати у разі обстрілів чи інших надзвичайних подій, пов'язаних з бойовими діями.
Таким чином ми намагаємося вберегти маленьких українців, кажуть фахівці, адже саме такий формат дає можливість пояснити малечі страшні та небезпечні речі, при цьому не травмуючи їх. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».